Ворог, як завжди, продовжує обстрілювати територію Запорізької області. За останню добу 663 обстріли по 20 населеним пунктам. В цілому за добу ми отримали 34 повідомлення про руйнування цивільної інфраструктури, будинків, квартир наших мешканців, багатоповерхових будинків, все те, що ворог нищить суто цивільну інфраструктуру. 24 людини наразі перебувають в лікарнях міста Запоріжжя та Запорізької області в різному ступені тяжкості. Найстаршій людині 80 років, і вона знаходиться в тяжкому стані, але також 18 пацієнтів знаходяться в стані середньої тяжкості, але всім однаково, по максимуму наші лікарі приділяють увагу. Щодня ми майже отримуємо звістки про те, що виписуються пацієнти після одужання і переходять на реабілітацію. Тож наша мета якомога краще та швидше надати медичну допомогу для того, щоб люди, пацієнти могли відновлюватись та переходити до нормального життя. Хоча це досить складно, тому що зачасту після ворожих обстрілів у наших громадян, пацієнтів політравми, коли потрібно розбиратися одночасно з декількома частинами тіла, і це є дійсно надскладний виклик для наших хірургів, які дійсно творять неможливе і відновлюють наших людей.